Вітаю! Це «Практика Live». Мене звати Маргарита Коваленко і на сьогодні я ваша ведуча. Хотіла б розповісти про міжнародну практику за кордоном, про можливості українських студентів в межах нашого університету імені Бориса Грінченка та поза ним, а також поділитись цікавими та корисними програмами практики в Європі, США та навіть Азії. Цікаво? Розпочнемо. Журналістика – це швидкозмінна та часто суперечлива галузь. Новини завжди відігравали важливу роль у світі, але те, як люди споживають новини, змінюється. Блоги, відео та публікації в соціальних мережах у сучасних редакціях такі ж важливі, як і онлайн-журнали, а можливо навіть важливіші за газети. Хоча галузь продовжує змінюватись, одне залишається незмінним. Попередній досвід та сильне портфоліо робіт є важливими для успіху в журналістській кар'єрі. Європейські традиції та інновації. Напевно, найпопулярніша та найефективніша програма практики – це всім нам відомий Erasmus, де, починаючи з другого курсу, кожен охочий може спробувати пройти конкурс до участі в програмі обміну. Якщо хто не знає, Erasmus – це програма Європейського Союзу, яка підтримує стажування за кордоном для студентів вищих навчальних закладів. Вона дозволяє студентам бакалаврату, магістратури та аспірантури проходити стажування в будь-якій організації в країнах-учасницях програми. Наприклад, в цьому році наші студентки з факультету журналістики відправились до Бельгії в університет Айхекс. Ось що про програму мобільності каже Вікторія Лисенко. Коли я приїхала в Брюссель, здавалося, що все це сон. Я не вірила, що моя мрія стала реальністю. Я була вражена архітектурою. Мені дуже сподобалась атмосфера у місті. Згодом ми пішли в Айхекс, наш університет в Бельгії. Я була дуже рада побачити будівлі нового навчального закладу. Мене надихнули аудиторії та зустрічі з майбутніми одногрупниками. В Україні ми робимо багато домашніх завдань і презентацій, і дуже часто потрібно виконувати це на кожну нову пару із дисципліни. Тут, у Брюсселі, у нас були великі проєкти як орієнтири, тому ми покроково йшли до кінцевої мети курсу протягом тижнів. Ми не мали багато домашніх завдань. Після практичних занять ми були вільні, але знали, що все одно необхідно думати про проєкти і розвивати їх. Дуже запам'ятались лекції та робота з професійною технікою. Я вдячна обом університетам, рідному і бельгійському, за можливість навчатись і розширяти свій кругозір.
З переваг цієї програми можна виокремити покриття витрат на проживання та подорожі, тобто це хороша фінансова підтримка, можливість працювати та розвиватись в міжнародному медіасередовищі, а також, не менш важливе, знайомство з новими культурами та мовами. Окрім програм мобільності, студенти можуть взяти участь в спеціалізованих програмах. Проте, якщо ваш вибір пав саме на це, то тут же кожен сам за себе, як то кажуть, реєструйтесь та все влаштовуєте самі. Наприклад, у Німеччині школа журналістики пропонує вісімнадцятимісячну програму, яка включає чотири стажування в провідних медіа та семінари з досвідченими журналістами. У Франції Центр der Formation des Journalistes пропонує програми з мультимедійної журналістики, включаючи стажування в медіа та навчання від практикуючих журналістів. The Times Summer Academy у Лондоні пропонує тижневі курси з журналістики, включаючи лекції від провідних журналістів, екскурсії редакціями та практичні заняття. Динаміка азійського медіасередовища. Думаю, Азію можна назвати регіоном динамічного розвитку та нових горизонтів. Азія зі своїми відмінностями від звичної нам моделі європейської журналістики пропонує унікальні можливості для студентів-журналістів. Програми стажувань у таких країнах, як Таїланд, Сінгапур, Японія та Гонконг, дозволять студентам працювати в динамічному медіасередовищі, поєднуючи традиційні та цифрові формати журналістики. Наприклад, стажування в Гонконзі включає роботу з новинами, цифровим контентом та соціальними медіа, що дозволяє студентам розвивати навички в різних напрямках журналістики. Є дві дуже класні програми стажування. Перша – Asia Internship Program, або скорочено і простіше ай пі. Як стажер з журналістики та цифрових медіа ви навчитесь створювати історії, які резонують в цифрову епоху, взаємодіяти з мультимедійними платформами та використовувати соціальні мережі для посилення свого голосу. Розташований у динамічних медіаландшафтах Азії, ай пі надає журналістам-початківцям відправну точку для розвитку універсальних навичок у створенні контенту, цифрових стратегії та медіааналізі, йдеться на їх головному сайті. Ця програма пропонує як занурення у традиційну журналістику друкованих видань, так і мультимедійне виробництво та міжкультурну журналістику, яка дозволить висвітлювати різні культури та орієнтуватись в їх певних нюансах в межах глобальних новин. Найпопулярнішими країнами для стажування в галузі журналістики є Малайзія, Гонконг, Таїланд, Сінгапур, Японія та навіть Іспанія. Отже, виходить, що не тільки країни Азії пропонує ця програма. Проте цілком можливим в сучасному світі є стажування в країнах Далекого Сходу, що надають глибоке розуміння, як поєднати сучасну журналістику з традиційною культурою. Такою можливістю нас ласощить програма Meiji Internships. Ось що про завдання стажування пишуть на головній сторінці їх сайту.
Журналістика – це галузь, що постійно розвивається, і якою б не була ваша сфера інтересів, існує багато способів побачити, як ваші зусилля окупляться. Як стажер-журналіст ви матимете унікальну можливість дати місцевим жителям глибше розуміння подій, новин та викликів Азії. Проаналізуйте поточні заголовки з вашої іноземної точки зору та надайте неупереджений погляд на події. Взагалі, азійський регіон – це щось неймовірне, починаючи з культури, закінчуючи медіасередовищем. Особисто мені хотілося б відвідати, наприклад, Японію та зсередини дізнатись, як досить консервативна країна поєднує традиційні та цифрові формати журналістики. Великі медіа С Ш А. У Сполучених Штатах існує безліч можливостей для студентів-журналістів. Наприклад, літня програма стажування The Washington Post щороку відбирає талановитих студентів з провідних університетів, таких як Гарвард, Колумбійський та Північно-Західний. Інтерни працюють у різних відділах – від репортажів до відеопродакшену та аналізу даних. Також варто звернути увагу на програми, які поєднують навчання та практику, наприклад, програма Міссурійського університету, яка пропонує студентам можливість стажування в міжнародних та національних медіа. Але також, як і в кожних країнах, є найцікавіші програми. Почнемо з Dow Jones News Fund. Програма стажування фонду новин Dow Jones має історію високого рівня, що сягає аж тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Щороку ді джі ен еф організовує оплачувані стажування для майже ста студентів коледжів по всій країні та надає їм розширене практичне навчання, галузевих наставників та потужну мережу колег та випускників. Стажери проходять тижневі навчальні програми, перш ніж виходити на оплачувані стажування у провідних медіакомпаніях протягом десяти-дванадцяти тижнів. В цьому фонді є декілька варіантів програм: залучення аудиторії, бізнес-журнали, журналістика даних, цифрові медіа та багатоплатформне редагування. Далі National Journalism Center, який навчає журналістів-початківців цінності відповідальної, збалансованої та точної журналістики. Ми готуємо нове покоління лідерів, щоб забезпечити баланс у медіа, йдеться на сайті програми. Національна рада журналістів пропонує інтенсивне дванадцятитижневе очне оплачуване стажування у столиці Сполучених Штатів, навчаючи майбутніх журналістів основам відповідальної, безстрашної та правдолюбної журналістики. Стажування поєднує навчання на робочому місці з щотижневими семінарами, що включають неофіційні брифінги з видатними журналістами, експертами з державної політики та законодавцями. Національна рада журналістів надає щедру щомісячну стипендію у розмірі тисячі п'ятсот доларів С Ш А. А ви взагалі коли-небудь хотіли побувати в Нью-Йорку? От ви дивились або, можливо, читали «Диявол носить Прада». Я думаю, кожен з вас під впливом подібних історій задумувався над роботою в модній редакції, де є крики, скандали, сенсації. От програма The Intergroup надає таку можливість. Стажування в Нью-Йорку та інших містах С Ш А, що охоплюють різні аспекти журналістики.
Журналістика – це динамічна галузь, і Сполучені Штати – чудове місце для початку успішної кар'єри. Пройшовши стажування у журналістики в США, ви матимете можливість розпочати формування важливої професійної мережі, яка забезпечить вам хороші можливості для пошуку роботи. Що ще важливіше, ви створите портфоліо робіт, яке демонструватиме ваші навички. З найголовніших вакансій для стажування в журналістській галузі ця програма пропонує соціальні мережі. Ну, звісно, куди без них, адже світ новин стає дедалі цифровішим і все більше людей використовують соціальні мережі як основне джерело новин. Ці навички неймовірно цінні для молодих журналістів. Дослідження. Ця практика варіюється від визначення достовірних джерел інформації до перевірки фактів. Ви ж всі пам'ятаєте, що це є ключовим елементом журналістики. То є база, то є ґрунт. І подкастинг, адже у Сполучених Штатах Америки щоденні та щотижневі подкасти є одним із головних способів споживання новин. Перейдемо до порад. Ну, по-перше, ретельно досліджуйте програми стажування, обміну тощо, уважно вивчайте вимоги та умови, щоб обрати найвідповіднішу для вас. По-друге, готуйтесь заздалегідь, щоб потім з палаючими сідницями не бігати та не панікувати. Починайте підготовку документів та подачу заявок за кілька місяців до початку обраної вами програми. По-третє, розвивайте мовні навички. Знання мови країни, де ви плануєте проходити практику, буде дуже великою перевагою. Оце особливо важливо для тих, хто каже, ну от англійська мова мені не знадобиться. Знадобиться. Повірте, може не зараз, але знадобиться. Ну і наостанок будьте відкритими до нових культур та менталітетів. Гнучкість в цьому плані допоможе вам набагато швидше адаптуватись до нового середовища. Міжнародна практика – це не лише можливість отримати професійний досвід, але й шанс розширити свій світогляд, познайомитись з новими культурами та знайти нових друзів. Незалежно від того, чи оберете ви США, Європу чи Азію, кожен регіон пропонує унікальні можливості для розвитку. Головне – бути активним, допитливим та готовим до нових викликів. Не бійтесь виходити із зони комфорту та відкривати для себе нові горизонти в журналістиці. Сподіваюсь, цей випуск вам був корисним та цікавим. Всі посилання на згадані мною програми чекають на вас в описі під відео, а ви не забувайте поставити лайк, підписатись та поділитись цим випуском з друзями та знайомими. І пам'ятайте, практика – це життя, а життя – це практика.